Привіт! І сьогодні ми поговоримо про журнал Монстр Хай. І ми почнемо. Ось так виглядає журнал. Надпис Монстр Хай, Школа монстрів. Це є четвертий номер 2014 року. Тут зображена Дракулавра і Елізабет. Перша сторінка – це є зміст. Ось ми які, монстропоради, страшенно цікаві комікси, монстрокласний щоденник Твайла, вибух розваг, вбивчий стиль і сторінки фанів. Наступна сторінка, тут зображені нові персонажі Страх Камера Мотор, Хані Свомп, Елізабет, Вейперін Горгон і Клавдія Вовк. Наступна сторінка про Елізабет. Шоу-бізнес моє не життя. Ось так говорить Елізабет. Щоденник Елізабет. Вік 1600. Вбивчий стиль. Я люблю мереживо, волани, шовк і атлас. Все в чорному або фіолетовому кольорах. Найбільша вада. Я до смерті боюся сцени, тому перед тим, як постати перед публікою, я маю бути абсолютно підготовленою. Мені казали, що на сцені та перед камерою я поводжуся дуже природно, але це тільки тому, що я годинами тренуюся, визубрюючи репліку та удосконалюючи акторську майстерність. Улюблене заняття – акторська гра. Може здатися дивним, що мені до вподоби грати на сцені, при цьому, що я так її боюся, але я повністю перетворююсь на своїх персонажів. Елізабет не може терпіти, коли вона раптом забуває репліку. Улюблений предмет – авторська монстромайстерність. Найнудніший предмет – фізична безкультура. Улюблений колір – темно-фіолетовий. Улюблена їжа – криваво-червоний апельсин. Улюбленець. Вона говорить, якось в одному фільмі я грала заклиначку драконів. Це була велика роль, але саме тоді я відмовилася від ідеї завести улюбленця. Найкраща монстроподруга – це є Дракулавра та Вайперін. Наступна сторінка – це є монстропоради. Як позбутися жаху іспитів? А як позбутися жаху іспитів, то ви прочитаєте у цьому номері. Наступна – це є жаху комікс про Еббі. Це є монстротест, яка ти учениця. Знову жаху комікс про Еббі.
Вивчіть стиль, монстромодні сумки. Зараз я їх вам покажу, а ви в коментарях напишіть, яка вам найбільше сподобалась. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. А їхній опис ви прочитаєте у цьому номері. Вивчіть стиль, страшенно крутезні заколки. Монстро класний щоденник Твайли. Зараз я вам його прочитаю. 25 березня. Більшість монстрів тримаються від норманів як найдалі. Моя родина в цьому плані виняток. Як каже мій батько, ми живемо в симбіозі з людьми, та вони про це не знають. Вони вважають, що примари мешкають під ліжками та у шафах, і тут вони майже праві. Ми ловці снів. А якщо вже зовсім точно, ловці кошмарів. Ми ховаємось у тіні, вдивляємось у сновидіння, сколи трапляється кошмар. Хапаємо його у ту ж саму мить. Щоб ми могли бачити чужі сни, наші очі світяться у темряві. Ми, звичайно, не бачимо, що знаходиться всередині сну, але визначаємо їх за кольорами. Жовті – радісні, червоні – активні, сині – це польоти у сні, а зелені – для казкових фантазій. І, звісно, сила селена відтінків, перемішаних кольорів для снів на будь-який смак. А ось кошмари мають колір грозових хмар. Вони сірі, чорні та зловісно загрозливі. Минулої ночі мені наснилося, що я мала виступити з промовою перед усією школою, але геть забула, що маю сказати. Я хотіла сховатися у рятівну тінь, але її ніде не було. Всі монстри сміялися з мене, я кинулася зі сцени, аж раптом виявилося, що вона знаходилась на верхівці страшенно величезної вежі. А потім я падала, падала і падала. І знову повернулася на ту саму сцену. Всі глядачі повставали і скажено аплодували. Я озирнулася і побачила оцінки журі.
Я запитала голову журі, чому мої оцінки такі низькі? Він відповів, що я занадто сильно махала руками, коли падала. Потім я прокинулася. Я сказала про цей сон батькові, але він відповів, що я, напевно, щось не те з'їла. Батьки такі дивні. А що сталося 27 березня при Ховлін, ви дізнаєтеся у цьому номері. Ця сторінка – це є монстр загадки з Клаудією і Ребекою. Це є жахоскоп Скетінюар. Ось так. Тут є Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Тереза, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Наступна сторінка – це є результати конкурсу «Валентинка для монстрика». Ось такі прекрасні роботи робили учасники. Зараз я вам всіх покажу їх, і ви в коментарях напишете, яка вам найбільше сподобалась. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та, 12-та, 13-та і 14-та. Далі це є монстри загадки, жахоголоволомки, ігри з тінями, пекельно складні обчислення, хто що говорить. Наступна сторінка – це є новинки Монстр Хай. Ось така велика надпис «Ми це Монстр Хай». Тут новий набір для створення косичок, набір для вплітання намистинок, набір магічних тату і набір тату, фломастери та трафарети в асортименті. Це є наступний випуск журналу. Не пропустіть! Тут буде знайомство з Клавдією Вовк. Цілком таємно. Заглянь до щоденника Елізабет. Я дуже чекаю цього номеру, адже я хочу більше дізнатися про Елізабет. Адже я подивилася мультик. Він дуже інтересний, і Елізабет – це є королева вампірів. Ця сторінка – це є конкурс. До речі, я беру у ньому участь. Монстряча кухня. Він триває до 5 травня, а 6 травня переможці. Ну, так що купляйте цей журнал і участвуйте в конкурсі. У мене буде більше конкурентів. А щоб подивитися роботи інших конкурсантів, потрібно зайти в групу в контактах. ВКонтакті.ком Monster High Магазин. Ось це призи. Перше місце, друге місце, третє місце. І це отримують 5 лауреатів. Ось міні-макіяж. Це є оксамитовий щоденник, набір оксамитові картини. І саме найліпше це є набір оксамитової творчості. І ось тут спецвипуск. Другий номер у продажі з 14 травня. Це є новинка. І з кожним номером монстр класний подарунок. Ззаді журнал виглядає ось так. Це є нова ігра Monster High у App Store. Дуже раджу скачати. Хоча її у мене ще немає, але ось це є деякі етапи з ігри. Ну, кому сподобалось це відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал.